Бо робота з людьми, ну, це завжди те, що приносить задоволення і повинно приносити задоволення.
Люди не є ресурсом, а є основним капіталом.
Як по-новому це робити, по-іншому, да? Ми кажемо просто про розширення способів, методів, інструментів.
Якщо ми будемо орієнтуватися тільки, наприклад, там на Facebook чи на роботні сайти по пошуку роботи, та, ну, цього, на жаль, недостатньо вже зараз.
Удар начебто і на професійні якості, які посилюються, вимоги до них.
Він повинен досліджувати це питання, він повинен спілкуватися з людьми, задавати їм питання, що для них важливо, чим вони зараз живуть, що їх хвилює.
Шановні глядачі, вітаємо вас в студії «U-LEAD з Європою». Сьогодні ми починаємо серію подкастів, які присвячені найважливішій тематиці, найактуальнішій – це тематика управління людськими ресурсами, управління персоналом. Сьогодні в студії буду працювати я, Кірєєва Ольга, радниця з управління навчання програми «U-LEAD з Європою», кандидатка наук державного управління, доцентка. Маю досвід практичний, теоретичний в розробці цієї тематики, і зі мною буде спілкуватися і з вами теж пані Анастасія Журавель, яка теж має дуже великий досвід, про який вона розкаже. Пані Анастасія, будь ласка, представтеся, розкажіть дійсно, який маєте досвід і чим можете бути корисним нашим глядачам.
Вітаю. Угу. Ну, по-перше, дуже дякую за запрошення. Ви знаєте, в мене досвід в управлінні персоналом вже більше 10 років. Я обіймала різні посади, була директором персоналу міжнародної консалтингової компанії, була також директором рекрутингової компанії, тобто ми займалися закриттям вакансій для різних країн. Також є автором і головним експертом навчальних програм з розвитку саме HR-компетенцій, а останні 2 роки то я вже займаюся консалтинговими проектами, тобто я допомагаю будувати процеси, які пов'язані з людьми для різних організацій. І в цьому, напевно, так вбачаю свою основну цінність, тому що розумію, як для різних систем, що має значення, і тому дуже сподіваюся, що в рамках цих подкастів зможу бути корисною для вас.
Це супер, дякую, Анастасія. І я хотіла підкреслити для наших глядачів, що якраз тематика тим цікава, що ми будемо намагатися говорити про те, як поєднати якісь інструменти, методи, які працюють в приватній сфері, в сфері з бізнесу, які вже дійсно можна використовувати і в сфері публічного управління, в діяльності органів місцевого самоврядування. І сподіваюся, що дійсно вам буде дуже цікаво, і ви зможете їх і ними скористатися і зробити свою діяльність більш ефективною, більш цікавою. Бо робота з людьми, ну, це завжди те, що приносить задоволення і повинно приносити задоволення. І, можливо, Анастасія, ми почнемо з такого цікавого питання, як, на мій погляд, самої назви, да, посади людини, яка відповідає за кадри. Дуже давно таке, як на мене, вже негарне формулювання кадровик, воно так трохи традиційне, однак не дуже сучасне. І якраз коли говоримо HR-менеджер, вже можемо говорити, що, можливо, це передбачає якісь нові функції, дійсно, яку нову сутність. Що ви можете сказати з цього приводу?
Угу. Дуже добре, мені здається, що ми саме з цього починаємо, тому що дійсно дуже важливо розмежувати. HR є вихідцем з кадрового діловодства, безперечно, але треба розуміти, що кадрове діловодство все-таки воно більше про документацію. Це надважлива історія, безперечно, але тим не менше там бракує такого, знаєте, ну, фактичного управління людьми. І тому HR – це те, що вже досить давно, треба сказати, але розмежувалося. І зазвичай є як і кадрове діловодство, так і HR-менеджмент в будь-якій організації, бо одне і інше важливо, але тим не менше це про різне. І підкреслюючи, що HR теж дуже еволюціонує, розвивається, то зараз для багатьох організацій навіть ми перестаємо говорити HR, бо якщо розшифрувати, то це Human Resources, а світ уже нам говорить про те, що люди не є ресурсом, а є основним капіталом, основним активом будь-якої організації, тому там навіть вже є і більш нові формулювання, але так чи інакше це про ті процеси, які покликані зробити корпоративне життя людей в організації краще. Тому що в залежності від того, як себе люди в ній почувають, вони, тобто це прямо впливає на їх ефективність, на їх результати, від чого виграє і організація, та і люди в цілому. Тому що HR – це якраз такий мостик між цілями організації, які вона преслідує, і між тими цілями, які є у кожного співробітника, який працює в цій організації.
Так, дійсно, і я б хотіла, щоб ми з вами якраз підкреслили для наших глядачів той момент в контексті розширення функцій. Да, от дійсно від звичайного кадровика, до якого всі звикли, особливо в органах місцевого самоврядування, до HR-менеджера. Тобто, де там розширення? Да? Бо ми звикли говорити про те, що це є людина, яка сидить в певному кабінеті, є на вході, коли ми влаштовуємося на роботу, пишемо там заяви, да, там оформлюємо трудові відносини, і на виході, да, коли пишемо заяву про звільнення і так далі. В принципі, начебто на цьому вичерпний перелік функцій. Однак ми з вами прекрасно розуміємо, як фахівці з цього питання, що це набагато більше. Так ось, до яких функцій треба готуватися, да, або куди подивитися нашим органам місцевого самоврядування, щоб дійсно картинку скласти оцього всього переліку.
Угу. Добре, HR-менеджер дійсно взаємодіє з кадровиком, як ви правильно сказали, в питаннях працевлаштування. Там так найбільше точок взаємодії і дійсно при звільненні. Але між цими двома точками є вся основна магія, правда? Тобто весь основний життєвий цикл працівника відбувається саме там. І тому, коли ми говоримо про функції HR, То це не тільки найм працівників, тобто мова йде про ефективне, вчасне закриття вакансій, про добір команди, але і про процеси адаптації новачків, тобто що відбувається з новачками, котрі приходять до нас в організацію, ці перші їх дні роботи, це дуже важливо, та навчити їх, дати їм певні інформаційні ресурси, пояснити взагалі, куди вони потрапили, що тут у нас прийнято і все інше. Також важливо, щоб HR вмів оцінити ефективність працівників, замотивувати людей, а зараз ця тема така, напевно, номер один в нашому суспільстві. Тобто розбиратися в мотивації людини, вміти її виявити, вміти наділити, дати певні інструменти для того, щоб люди могли закрити це питання собі і бути в цілому замотивованими. Це навчання та розвиток людей всередині організації, це також робота з культурою, тобто це про створення таких умов роботи, де було б комфортно, де було б людям добре, куди б вони хотіли приходити щодня, звідки б вони не хотіли довго йти <laughs> назад. Та? Потім це бренд роботодавця, тому що, незважаючи на те, працюємо ми з ним ціленаправлено чи не працюємо, якась у нас репутація як у роботодавця 100% є. Так от HR, задача HR – зробити цей процес керованим, щоб ми чітко розуміли, що про нас кажуть, чи впізнавані ми, чи хочуть до нас люди йти на роботу, бо це дуже важливо, особливо зараз, враховуючи, що ми працюємо на дефіцитному ринку праці, у нас не так багато інструментів, якими ми можемо залучати людей і втримувати. От бренд роботодавця відіграє зараз дуже важливу роль. І це внутрішні комунікації, до речі, також про забезпечення єдиного інформаційного поля всередині організації. Така біда також, бо має бути зараз прозора комунікація, чесна, такий запит у нашого суспільства. І якщо всередині організації ніхто за цим не слідкує, то це теж призводить до великої кількості помилок. Це такі дієві посадові інструкції, тобто неформальні, де ми просто там перераховуємо, наприклад, там права, обов'язки, тому що, ну, на жаль, не знаю, чи на щастя, але ними дійсно мало хто керується. А задача HR – створити такі посадові карти, де дійсно є те, чим людина займається щодня, і на що вона впливає, і який її очікуваний результат роботи, не просто перелік функцій, та? От, а що, зрештою, ця людина має зробити на своїй посаді, щоб ми потім могли перевірити, наприклад, там, кінцевий результат її роботи. Та? Це так, якщо коротко, не заглиблюючись в деталі. Та.
Так, ну, і це супер, тому що, в принципі, якщо ми прослідкуємо, то ми побачимо, що це все рівно вони роблять. Питання буде заключатися в тому, і про що ми будемо говорити далі, це як по-новому це робити, по-іншому. Да? Ми кажемо просто про розширення способів, методів, інструментів. І в цьому буде запорука успіху і розвитку будь-якої організації. Бо тренди змінюються, змінюємося ми, вже певні підходи, які були до цього, вони не спрацьовують. І в тому контексті якраз я б хотіла, щоб ми підкреслили, які якості, які навички необхідні HR-менеджеру, який хоче дійсно бути таким результативним, продуктивним, ефективним. Тут понять можна дуже багато.
Угу.
І дійсно сприяти розвитку організації і здійсненню діяльності.
Угу. Угу. Я би тут, напевно, розділила на два таких великих блоки. Це певні особисті якості і, звісно, професійні компетенції. До професійних, перше, HR повинен бути в контексті організації, в якій він знаходиться. Тобто він має чітко розуміти її пріоритети, на що вони працюють, хто їх клієнт, в нашому випадку це громада, правильно, який їх запит, що ми маємо для них робити, що маємо для них створювати. Тобто він повинен розумітися не тільки на процесах, пов'язаними з людьми, а чітко розумітися на тому, як функціонує взагалі наша організація, тому що HR же працює і на цілі організації, та не тільки є голосом співробітників, і це теж важливо, бо часто можемо провалюватися якусь одну чи іншу сторону, і це тоді не дуже добре. Треба втримувати цей баланс. Ну і далі щодо професійних компетенцій. HR повинен володіти інструментами пошуку людей, а це означає слідкувати за тим, які з'являються нові канали пошуку людей. Тому що, ну, якщо ми будемо орієнтуватися тільки, наприклад, там на Facebook чи на роботні сайти по пошуку роботи, та, ну, цього, на жаль, недостатньо вже зараз, і ми це розуміємо. Тому HR повинен постійно шукати, які є ще нові інструменти, творчі підходи тут проявляти, знати професійні методи оцінки кандидатів на співбесіді, щоб ми не оцінювали кандидата просто уточнюючими питаннями по резюме, чи якось там за інтуїцією, як нам здається. Та? Це велика помилка, і треба вміти саме професійно оцінити людину, чи відповідає вона нашим вимогам, там і все інше. Потім це володіння інструментами навчального процесу, тому що і ось ця адаптація, коли ми говоримо про те, коли тільки працівник до нас потрапляє, то якби класно, коли є всередині організації якась навчальна програма, яка б йому дала змогу швидко стати на рельси, зрозуміти, хто тут, що тут, які тут процеси, що тут прийнято. І це, власне, якби теж такий навчальний, та, свого роду процес. Розумітися в цілому на різних методах навчання, тому що адаптація – це не єдиний процес навчальний, і у HR насправді щодо навчання та розвитку людей має бути досить багато компетенцій, бо це якісь і групові навчання, і навчання один на один, і вміти дати зворотній зв'язок людині, та так, щоб не образити, а так, щоб замотивувати. Розуміти, чим взагалі зараз люди мотивуються, вміти виявити мотивацію, це теж, та, такі професійні компетенції, і, відповідно, всередині організації вміти створювати такі інструменти мотивації, які би там людям підходили. Також про розумітися на тому, яким чином нам будувати ці внутрішні комунікації, бо там такий айсберг, це не просто про те, щоб вийти там, щось сказати. Там ми всі вміємо говорити, але ж тут мова йде саме про професійний підхід, вести якийсь новинний канал, наприклад, таким чином, щоб всім все було зрозуміло, та не дивлячись на те, там, яку людина посаду обіймає і все таке інше. От, вміти орієнтуватися в ринку праці, очевидно, тому що ми постійно з ним працюємо, і треба розуміти, що зараз для людей важливо, яка там ситуація. От як, наприклад, за останні 2 роки, да, така сильна турбулентність, ну, якби ми не розуміли і не аналізували, то, напевно, нам би було ще складніше. А так, коли ми хоча б якусь аналітику маємо, ми вже розуміємо, ага, там, на це не варто кошти витрачати, а треба краще так подивитися, та, ну, такі от речі. Але цей список, насправді, можна продовжувати. А щодо особистих якостей, то, напевно, тут немає якоїсь принципової позиції, тому що якщо є, знаєте, правильна мотивація і бажання зробити краще посприяти, так як ви кажете, розвитку організації і бути корисними для людей, то це основне. Але, на мою думку, все-таки HR-менеджер має бути емпатичною людиною, вміти та поставити себе на місце іншої людини, і це, ну, прискорить якість рішень, я би так сказала. Це людина, яка має бути, очевидно, результаторієнтованою, людина, для якої справедливість має бути в цінностях особистих, бо дуже часто, коли ми в організації маємо якісь подвійні стандарти, це призводить до великої кількості проблем, до звільнень призводить багато. От HR, він повинен слідкувати за тим, щоб процеси для всіх були однакові, прозорі, і це якраз про таку справедливість, якщо так можна сказати. Це має бути досить сильний комунікатор, який не буде боятися йти в діалог з людиною, навіть якщо він некомфортний якийсь, бо часто нам доводиться вирішувати якісь такі моменти. Це людина, яка має бути готова до спілкування на одному рівні з керівниками, тому що HR-менеджер, він покликаний наділяти керівників інструментами по роботі з командою, бо, ну, при всьому бажанні HR не може охопити абсолютно всю організацію, людей може бути багато, і кожен з них обіймає якусь свою посаду, займається своїми результатами роботи, і HR в них не може бути експертним. Він експерт в своїх HR-процесах. І тому він повинен з керівниками взаємодіяти таким чином, щоб розвивати керівників, давати їм необхідні інструменти, і в свою чергу вже б керівники якби там належним чином так керували своїми людьми згідно сучасних методів. <laughs>
Супер класно, що ви відмітили саме поєднання твердих м'яких навичок, як ми їх називаємо, да? Що такий удар начебто і на професійні якості, які посилюються вимоги до них. І дійсно ми повинні розуміти, що спілкування з людьми, розширення цього функціоналу, воно буде вимагати і саме набуття таких навичок. Тому я б хотіла нашим глядачам сказати, що у вас є прекрасна можливість і, може, навіть завдання, якщо ви хочете продовжувати цю історію свою HR-менеджера і ставати таким класним HR-менеджером, звернути на це увагу і софт-скіли свої прокачувати. Вони потребують постійної підтримки.
Ну, начебто така картинка у нас ідеально виходить, функції, навички, така людина, все вмію, все знаю, все роблю. Однак, можливо, не все так інколи буває рівно, як ми кажемо, і можуть бути певні виклики, з якими HR-менеджер може стикатися в контексті того, що ми сказали і про софт-скіли, там гнучкість, адаптивність, з якими основними моментами треба бути готовим зустрітися HR-менеджеру.
Угу. Ну, тут дуже важливо розуміти, об'єктивно дивитися на наш український контекст, так скажімо, та, тому що люди змінюються, суспільство змінюється, змінюються їх потреби, і навіть цінності змінюються. Хоча постійно до цього, якби ми жили в парадигмі, що цінності – це, напевно, якась нерушійна така історія, да, занадто вона глибинна, але зараз дослідження українські говорять нам про те, що навіть цінності українців змінюються. До чого я веду, що HR, він повинен досліджувати це питання, він повинен спілкуватися з людьми, задавати їм питання, що для них важливо, чим вони зараз живуть, що їх хвилює, бо без цього не буде просто розуміння. Це перший момент, виклик, напевно, я би так сказала. Другий виклик – це необхідність допомагати організації в змінах. І це стосується абсолютно будь-якого сектору, тому що змін зараз багато, бо ми живемо в досить невизначеному такому середовищі, нам треба проявляти гнучкість, проявляти адаптивність. І якщо ми будемо застарілими такими підходами, ну, на жаль, ми просто втратимо привабливість для людей, вони не будуть хотіти з нами працювати, вони будуть хотіти швидше покинути нашу організацію і так далі. Тому і HR часто є таким лідером змін, знаєте, такою рушійною силою. Він мотивує керівників іти в ці зміни, він залучає керівників, бо без керівників, на жаль, ми мало що можемо зробити. От. А потім, ну, такий виклик досить прагматичний, напевно, про який вже всі знають, але це дефіцит на ринку праці. І ми, на жаль, не можемо повернути людей. І тут варто розглядати це питання не тільки з тієї точки зору, там, скільки фактично виїхали, але є цифри по людям, які там, не знаю, поранені, які на фронті і так далі. Це досить велика кількість людей. І тому HR повинен вміти от в цьому дефіцитному ринку праці створити знання про себе, та от як про нашу організацію, впливати на створену репутацію хорошу нас як роботодавця і дійсно за це перейматися. Тобто, щоб ми усвідомлювали переваги роботи з нами, щоб ми вміли про ці переваги прокомунікувати кандидатам. Такі речі. Ну і, звісно, це розвиток, безпосередній розвиток керівників. Тому що зараз, знову ж таки, згідно досліджень, проводились дослідження українських роботодавців, і вони сказали про те, що компетенція управління персоналом як навичка Вона входить в топ-3 зараз навичок, куди інвестують роботодавці, організації. Це до чого веду, що тут навіть ж питання не в грошах, не в бюджетах, а в тому, що це стає наскільки важливим. Тому, не дивлячись на те, що є HR в організації, чи його немає, але керівник, якщо він має підлеглих, він повинен бути трошки HR. І в цьому сенсі задача HR – навчити керівників правильно керувати людьми, не тільки процесами робочими, та але людьми в першу чергу.
І це правильно. Дякую, Анастасія, за такий цікавий старт. Ми сьогодні говорили про те, хто такий HR, які у нього функції, які якості. І хочу підкреслити, от якраз в нашій розмові прозвучало це головне, що HR стає таким основною такою людиною в громаді, яка відповідає за розвиток органу місцевого самоврядування як організації. Оце тут, до речі, дуже таке цікаво, бо інколи ми не розглядаємо орган місцевого самоврядування як організацію. І тут би хотіла для наших глядачів відмітити, що дійсно від розвитку вас як організації буде залежати розвиток ваших громад. Тому зверніть пряма, да, і ви теж люди, які вибудовують стратегію розвитку організації.
100% там пряма залежність, погоджусь.
Головна задача HR, як на мене, може, Анастасія, ви мене підтримуєте, якраз знайти правильних людей на правильні місця і в правильний час ще. Ми інколи додаємо. І дійсно, наскільки вдало ви знайдете людей, які будуть сповідувати цінності, про які ми будемо говорити трохи далі вашої організації, і дійсно будуть розуміти мету, результати, до яких ми повинні прийти, тим краще ми будемо працювати і дійсно досягати дуже великих цілей. Тому хочу побажати всім, да, щоб ви дійсно проаналізувати, подивилися на себе, як ви відчуваєте себе, це я вже звертаюсь до HR, хочу вас так називати, які ви, чого вам бракує, да, де ви чогось потребуєте, сказали, що ви молодці, і рухалися далі, і ми зробимо все, щоб вас підтримати. І ви можете звертатися за консультаціями в ваші регіональні офіси, і вам там нададуть будь-яку допомогу. Ми завжди раді запитанням, тому що ми теж розвиваємося разом з вами. Дякую всім за увагу. Залишайте коментарі під цим відео. До нових зустрічей.